Шановні друзі, у нас починається новий модуль, який називається «Реалізована особистість» або «Мистецтво бути Арестовичем». Звідки це все взагалі виникло? Якось я їхав у машині, і оскільки я мав за спиною чек п'ять дітей маленьких, тобто моїх дітей і їх друзів, які розносили машину, як завжди, просто навпіл, я думав про проблеми дисциплінарного суспільства. Я думав, чому люди такі дорослі, замучені, нещасні, а діти такі вільні, креативні і творчі. До, до, до певного часу, поки об них не зламають сто тисяч залізних палок, і вони не стануть смірненькими, маленькими старичками, такими маленькими дорослими, скучними, нещасними, які бояться висунутися з футляру. І якраз ми заїхали на Макдрайв, і я купив там яку картоплю, там щось таке, і вони замовили. І я бачив, як вони з'їдали, камкали ці пакети, отак от, пум, і викидали. І у мене метафора одразу виникла така, що ми всі з вами народжуємося як ровненький, чистенький, гарненький пакетик, а потім надлюдські сили роблять отак. Юзають певний час, а потім роблять отак. І мене це дуже особисто заділо. І я торкнула. От я почав розмірковувати, як зробити так, щоб людину, яку скамкали, розкамкати знову, щоб вона була наповнена і стала сама собою. А це не така проста річ, як з'ясовується. Насправді, як працює ця схема. Є особистість людська, ну, те саме внутрішнє або вище я, хто як там його називає, суперего, як називають психологію і так далі. Унікальна сутність, якій ніколи не буде, ніколи не було і ніколи немає іншої такої, унікальної, в якій полягає наша з вами унікальність, яка хоче реалізувати цю унікальність, тому що це є призначення. А є, як казали класики, особистість як сукупність суспільних відносин. Це називається іпостась, а це називається персона. Вона трима, тримає стріли від соціуму, всі головні удари, вона нав'язує, зрештою, решту свою поведінку, особливо, якщо ця особистість не знає, що з нею робити і що протиставити їй. І зазвичай вона у нас командує. Командує. А є ще одна історія, яка називається сігізія, і це означає передбачення, тобто це атака ззовні соціуму, це атака знутри, з боку колективного підсвідомого, підсвідомого, там всілякі архетипи і так далі, і так далі, які ми з вами будемо вивчати. Серед іншого, і вона також хоче, щоб оця людина робила, ми з вами робили щось на користь неї. І ще вони між собою знаходяться в складних відносинах, десь дещо конфліктують, дещо дружать. І вся ця дружба і конфлікти спрямовані проти нас особистих. Проблема полягає в тому, що те, що ми вважаємо прогресом, це вдосконал... соціальні механізми, які вдосконалюються, розвиток колективного підсвідомого працює проти іпостасі. За сумою певних філософських причин, які ми також обговоримо з вами на курсі. Тобто, насправді, людині Е, через прогрес стає все важче бути собою, справжньою собою. Це величезна проблема. Я не люблю скомканих людей, зм'ятих. Я хочу, щоб люди були ровненькі, гарненькі і наповнені собою. Тоді люди щасливі, тоді можливо, можливий розвиток і людини, і суспільства, і цивілізації. І хочеться щось протиставити цьому. Оце щось – це цей конкретний курс. Три завдання у нас. Перше, ми вивчимо, які сили діють, чому вони діють і як вони конкретно діють. Друге, ми вивчимо, що їм протиставити. І третє, як новому цьому, який знайшов себе, жити після того, як ми стали наповненими. Жити, щоб не втратити цю наповненість і знову не стати зм'ятим пакетиком. Тобто, як отримати власну особистість, як тримати власну особистість і що, як діяти новою своєю особистістю. Оце три головних питання. Дуже, я багато, багато років створював цей курс, вивчав себе інших. Це дуже конкретні методики. Роби це, отримаєш оце. Такі сили діють, те їм треба протиставити. І зрештою ми, ви маєте стати людиною, яка здатна мати свій внутрішнє світло і роздавати цей Wi-Fi оточуючим, допомагаючи їм перестати бути скомканими пакетами і наповнитись собою. Цікава річ, да? От я запропоную вам збунтуватися разом зі мною проти дисциплінарного суспільства і інших механізмів, які подавляють нашу унікальну особистість. Е, давайте разом, як слід, побунтуємо, знайдемо знову себе, справжніх себе. І я не знаю речі, яка була б більш вартісна і важлива для нас, справжніх. Щоб повернути себе справжнього, щоб віднайти себе справжнього і жити по-справжньому, чесно, відкрито, не замилюючи очі, не закриваючи очі ні на що, бути саме собою. І створений цей курс, він дуже конкретний і дуже предметний. Приходьте, будемо бунтувати разом.